Доброго вечора, дорогі мої. Сьогоднішній день добігає кінця. Він міг бути різним, з радістю і тривогами, зі спокоєм і напруженням, з приємними новинами і непростими випробуваннями. Але перед тим, як заплющити очі й заснути, зупинимося на кілька хвилин у тиші і подякуємо Господу за все, що Він дав нам сьогодні. Псалом 103 – це псалом подяки. Він нагадує нам, що Бог бачить кожен наш крок, зцілює наші рани, прощає наші гріхи і обгортає нас своєю милістю. Давайте разом промовимо цей псалом і потім тихо помолимося, віддаючи Богові цей день. Псалом 103. Благословляй, душе моя, Господа, і все, що в мені є, святе ім'я Його. Благословляй, душе моя, Господа, і не забувай усіх милостей Його. Він прощає всі твої беззаконня, зцілює всі твої недуги. Він викуповує життя твоє від загибелі, Він коронує тебе милосердям і милощами. Він насичує добром твої літа, щоб молодість твоя оновлювалась, як орла. Господь творить правосуддя і суд для всіх пригноблених. Він показав Мойсеєві дороги свої, синам Ізраїлевим діла свої. Господь милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий. Він не завжди докоряє і не гнівається повсякчасно. Він не поступив з нами по наших гріхах і не відплатив нам по наших беззаконнях. Бо як високо небо над землею, так велика милість Господа до тих, хто боїться Його. Як далеко схід від заходу, так далеко Він від нас віддалив наші беззаконня. Як жалує батько дітей, так жалує Господь тих, хто боїться Його. Бо Він знає створення наше, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як трава, як цвіт польовий, так вона цвіте. Пройде над нею вітер, і немає її, і місце, де вона була, вже не пізнає її. А милість Господня від віку й до віку над тими, хто боїться Його. І правда Його на синах синів, що бережуть завіт Його. Господь на небесах поставив престол свій, і царство Його всім володіє. Благословляйте Господа, ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте слово Його. Благословляйте Господа всі воїнства Його, служителі Його, що чините волю Його. Благословляйте Господа всі діла Його, на всіх місцях володіння Його. Благословляй, душе моя, Господа.
Вечірня молитва подяки. Господи Боже мій, я дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за те, що Ти був зі мною в кожній хвилині, і в радості, і в смутку, у спокої і у хвилюванні. Дякую за хліб на столі, за дах над головою, за тепло мого дому, за тих, хто поруч зі мною. Дякую за мою сім'ю, за дітей, онуків, рідних, близьких. Бережи їх, Господи, цієї ночі, огорни їх своєю любов'ю і захистом. Дякую за те добро, яке я сьогодні бачив, і навіть за ті труднощі, через які Ти вчиш мене довіряти Тобі більше. Господи, прости мені все, у чому я помилився сьогодні. Кожне різке слово, кожну злу думку, кожен прояв невіри і невдячності. Очисти моє серце, щоб я заснув сьогодні з миром у душі. Благослови, Господи, мій сон. Даруй мені тиху ніч, відпочинок для тіла і спокій для душі. Захисти наш дім від усякого зла, від страху, від небезпек видимих і невидимих. Пошли своїх ангелів охорони стояти біля наших ліжок. Господи, у Твої руки я віддаю себе і всіх, кого люблю. Нехай воля Твоя буде в нашому житті, а Твій мир запанує в наших серцях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця вечірня молитва і Псалом 103 торкнулися вашого серця, залишайтесь з нами у молитві. Підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, за що сьогодні ви особливо дякуєте Богові.